Російські окупанти знову розстріляли українських військовополонених. Уповноважений з прав людини зробив заяву і розкрив моторошні подробиці. Всі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець знову заявив про ймовірний розстріл окупантами трьох українських військовополонених. Сталося це звірство ще третього січня неподалік населеного пункту Нескучне Волноваського району Донецької області. За інформацією DeepState, росіяни зав'язали їм руки та розстріляли просто у потилицю.
Ми вкотре стаємо свідками звірств, що демонструють справжнє обличчя держави-агресора. Попри те, що згідно з Женевськими конвенціями військовополонені є під особливим захистом і жодна країна не має права їх катувати, знущатися чи позбавляти життя. Росія демонструє нехтування міжнародними нормами. Я, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, вкотре негайно звертаюся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй. Ці організації мають засудити цей злочин і здійснити тиск на російську сторону для припинення подібних актів. Україна зберігає зобов'язання дотримуватися гуманітарного права навіть у часи війни, але ми не дозволимо Росії перетворити світ на територію беззаконня, винні мають бути покарані.
Але коли росіян хвилювали правила війни? Тим часом в DeepState розповіли деталі розстрілу. третього січня противник проводив штурм на позиції сто сорок першої окремої президентської бригади, східніше точки сто шістдесят крапка дев'ять. Бійці здалися у полон. Рашисти їм зав'язали руки, вивели перед позицією і розстріляли пострілами у потилицю. І таких випадків вже, мабуть, не полічити. Один із останніх звірячих розстрілів трапився у листопаді. Тоді росіяни на Покровському напрямку стратили п'ятьох військовослужбовців зе ес у. Сталося це в районі села Петрівки ще тринадцятого листопада під час штурму позицій сил оборони росіянами. П'ятеро наших військових, відступивши, переховувалися у приватному будинку, який за деякий час оточив ворог. Окупанти взяли наших бійців у полон, змусили їх вийти з укриття беззбройними та лягти на землю. Після цього їх розстріляли. Рашисти мають відповісти за кожен злочин проти українців. Команда T S N ua щиро співчуває усім, хто втратив близьких на війні. А наразі це всі подробиці. Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.